Прапор 21-ї окремої бригади імені Петра Калнишевського бійці військової частини 3011 пронесли найважчими фронтовими дорогами. З ним перемагали і віддавали за незалежність держави життя при обороні Маріуполя, звільненні Херсонщини, у боях на Донеччині. У День захисників і захисниць України прапори бригади принесли на могили полеглих бійців.
До цього пам'ятного дня і вирішили нашим хлопцям встановити ці прапори і вшанувати пам'ять загиблих наших побратимів нашої військової частини. Написано наш підрозділ, 21-ша бригада охорони громадського порядку імені Петра Калнишевського. Вічна пам'ять героям, слава їм, і вони назавжди в наших серцях.
Такі прапори на могилах криворізьких нацгвардійців немов маяки для кожного, хто прийде віддати шану герою.
Це саме перше, що роблять наші хлопці, повертаючись з полону. Як тільки вони проходять реабілітацію, щойно стають на ноги, вони повертаються в місто, йдуть на кладовище, йдуть віддати шану своїм побратимам. Ті люди, які приходять відвідати наших героїв, вони на око бачать напрям руху, вони бачать свого побратима.
Михайло Бистров, Олександр Домашов, Денис Захаров. Цей день.